Запросите в Кучму і Літвіна, вони все розкажуть.
Вони причетні до вбивства?
А ви ці прізвища називали в суді?
Ви вважаєте, вони теж мають бути там, де й ви?
Пане Пукач, поки у вас є можливість це сказати на камеру, скажіть, будь ласка, бо ми вас не бачимо, ми вас фактично не чуємо. Якщо є бажання, то ми готові вас слухати.
Я все розповів під час слідства і під час суда. Но правду тут в цьому залі тільки хотів знати один Федур. Більше ніхто. Правду, істину, не Гонгадзе, не Міліченко з «Голоса Америки», не Піскунів з BBC, які завали, а Федур хотів знати істину. Істину. Поэтому спросите за мотив і за умисел Літвіна і Кучму.
Номер 6. Будинку номер собою. Поповичем і Пукачем вивели Гонгадзе з службового транспортного засобу, стягнули з нього куртку, повалили на землю та зняли черевики. Потім Костенко зв'язав мотузкою руки й ноги Гонгадзе, якого при цьому утримували застосування фізичної сили Пукач, Протасов. Далі Пукач, Протасов і Костенко віднесли зв'язаного Гонгадзе до викопаної Поповичем ями та поклали на землю обличчям вниз. Костенко, виконуючи вказівку Пукача, обшукав Гонгадзе, вилучив у нього з задньої кишені ключі та носову хусточку і передав їх Пукачу. Після цього Пукач разом з Костенко, Протасовим перевернули Гонгадзе, поклали його обличчям вверх. У цей час Гонгадзе, усвідомивши злочинний намір щодо нього, став просити не вбивати його. Незважаючи на це, Пукач, Протасов, Костенко та Попович, діючи узгоджено між собою, продовжили вчиняти умисні дії, спрямовані на протиправне позбавлення Гонгадзе Г.Р. життя. Зокрема, Пукач, реалізуючи свій умисел на вбивство Гонгадзе та спільний з Протасовим М.К., Костенко В.М. та Поповичем Ю. умисел на вбивство за попереднім зговором групою осіб, запхав до рота Гонгадзе носову хустинку та почав руками здавлювати його горло і шию. При цьому Протасов для подолання опору Гонгадзе з метою вчинення вбивства утримував того за плечі. Оскільки такий спосіб задушити Гонгадзе не вдалося, Попович, діючи узгоджено з іншими співучасниками злочину, за вказівкою Пукача витягнув з штанів Гонгадзе ремінь та передав його в якості знаряддя вбивства Пукачу. Зробивши з ременя петлю, Пукач накинув її на шию Гонгадзе Г.Р., вперся на шию Гонгадзе, вперся коліном в ділянку грудей його лівого плеча та силою став затягувати. В цей час Протасов утримував Гонгадзе за праве плече, а Костенко за ноги, намагаючись уникнути смерті. Гонгадзе набрав легені повітря. Тоді за вказівкою Пукача, реалізуючи спільний злочинний умисел на вбивство, Попович для того, щоб змусити Гонгадзе видихнути повітря, в процесі удушення Пукачем наніс потерпілому п'ятою декілька ударів в живіт. За таких обставин Гонгадзе видихнув повітря з легень і внаслідок продовження здавлювання Пукачем його шиї петлею з ременя, Гонгадзе був зламаний щитоподібний хрящ і почались конвульсії. При цьому Протасов, Костенко утримували Гонгадзе за ноги до настання його смерті. Приблизно о першій годині ночі, 17 вересня 2000 року, в результаті наведених спільних узгоджених умисних дій Пукача, Протасова, Костенка, Поповича внаслідок стискання органів шиї петлею з ременя від механічної странгуляційної асфіксії настала смерть Гонгадзе. Упевнившись, що 185
І буде зрозуміло тоді, коли Кучма і Літвін будуть вместе з
Зрозуміло. Іншим учасникам процесу зміст вироку зрозуміло? Зрозуміло. Судове засідання закінчено. Керівництва держави публічним.
В залі судового засідання обов'язково.